Друзі, всім привіт! Канал Кава. У нас на столі портативна книжечка, заварник для фільтр кави. Отака блинь-блинь-блинь. Не знаю, щось наварили. Зараз будемо куштувати і будемо про неї щось розказувати. Що воно таке, на що воно, кому воно треба, невідомо. Зараз будемо розбиратися, де наші чашки. Слава, ти будеш? Буде. Так, я трошечки, так, чпек. Слава, чуть побільше. Поїхали. Коротше, бариста не треба вже взагалі ніде. Електронний замінник. Все, сам все собі все варить. До речі, смачно. Що це за кава?
Це еспресо з машкарон.
Серйозно? Ух ти! Нормально заварив. Ну, взагалі питань нема. Друзі, дивіться, в принципі, в чому її плюс? Портативність. Бачите, вона багато місця не займає, тобто, щоб вам зварити каву десь в подорожі, вам треба чайник якийсь, воронка, і, ну, посуд якийсь. Ну, тут теж треба посуд, <laughs> ясне діло. А якщо ви берете якусь, не знаю, крапельну каварку, до будь-якої, навіть маленькі якісь, вони, по-перше, не складні, вони великі, ну, хоча б такі. І там є скляний сервер, який ви, ну, ніяк не позбудетесь його. Тут можна просто чашка, можна що завгодно, будь-яка тара, в руки собі, <laughs> я не знаю, як хочете. В цьому плюс вона низькопрофільна, прямо її реально можна в рюкзак покласти без проблем. Тут вона на защолках, тут є оце манаття вставили, воно тут прям чітко стоїть, нікуди не дінеться. Фільтр, понятне діло. Я два беру. Сюди фільтр. Зараз будемо варити, ну, певно, що найсмачнішу Кенію цього року. В кінці, я не знаю, скільки вона коштує, будемо здогадуватись, я от просто дам свої якісь прогнози, скільки вона коштує. Ну, звісно, ми там вже подивимося. Блін, 88? Ого! Ну, не дарма кажу, що вона найсмачніша Кенія цього року. Блін, вона розривна має бути. Дивіться, це, по суті, найбільш гнучка кавоварка в світі взагалі. Тут можна керувати предзмочуванням. Ну, грубо кажучи, тут є кнопка вкил і викил. І все, от вкил, вона предзмочила, ви її викил. Чекаєте якийсь час, потім обратно вкил. Коли вам набридло, що вода тече з неї, ви просто викил. Або навпаки вкил, як вам хочеться, тобто можна регулювати. Фактично, <laughs> це смішно, але ви бариста-оператор. Ви як і бариста, ви самі контролюєте, що воно робить, але при цьому ви, все, що ви робите, це вкил, викил. Все. І було б, звісно, ну, неприємно, якби ми цей плюс видумали, але це дійсно плюс. Тобто для різної кави треба різний підхід, і деяка кава має, щоб вона більше постояла, там довше призмочення, деяка менша, деяку треба хочеться подовше поварити, деяку швидше навпаки. Розумієте? Тобто це дійсно важливо. В крапельній кавоварці, ну, ви так не зробите. Там в чому прикол? В крапельній кавоварці зазвичай душ, він це просто от одне сопло, яке ллє в одну точку. Тут їх, бачите, 7. В професійних фільтрних машинах оцей душик, щоб він був такий багатосопельний, його докупають спеціально. Тобто, а тут він вже, ну, все є.
Смачно.
Ну, це не влізе.
Це не влізе.
Але
Ну, ніби як рідна. Ніби як таке має бути. Скажи. А що? Ну, от я думаю, ця не сильно, да? Давай спробуємо.
влізе.
Ні, вона то влізе, а воно в центр буде бити. Ну, плюс-мінус, да. Да, в центр. Да, тепер вам вже і чайник гріти не треба, і вливати не треба, взагалі нічого не треба. Офіційно, з автоматичних, це реально найбільш гнучка. Ну, де ви таке бачили? Я от думаю, що велика воронка не влізе, ну я впевнений, ладно. Ну я спробую. Ми тут науку робимо. Я спробую. Ну, вона, дивіться.
Та влізе.
А, ні, завжди. В центр прям. Реально круто. Окей. Приємно. Коротше, ну, я вже так розумію, розривна штука. Бо чайник гріти не треба, вона економить час, вона за вас все робить. При цьому будь-яку воронку можна, таку можна, таку можна, велику вешку. І буде варитися спокійно. І при цьому це супер економить час. І виключає фактор людини, що ви там щось не ляпнете там случайно. Тобто не буде такого. Тобто стабільно буде, стабільно. Стабільність — це класно, в каві особливо. Дивіться, що круто. Тут хоч і нема ніяких режимів, але можна спокійно, хоч 10 грам заварити, хоч 20. Тобто питань нема. І воду заливають таким чином. Тут, звісно, можна з бутилки, але цього бачка об'єм 300 мл. Тобто на 20 грам кави, в принципі, максимум. Як Слава каже, це не ліміт, тобто можна поставити 0,2 вороночку, заварити там багато кави на 30 грам. Запросто. Там можна підливати просто воду, поки вона варить. Спробувати хочеш? Ну давай. Про мінуси потім поговоримо.
А які мінуси?
Ну, не знаю, щас знайдемо, щас знайдемо. Наша задача — чесний огляд. Треба мінуси всі.
Так чесно.
Кенія. Топовіша Кенія. Будемо варити топову Кенію. Дивіться, зараз буде 20 грам кави. На повну, як вона, ну, максимальний її об'єм, який виробник каже. А потім ми спробуємо на 500 заварити. Та йома, як ти це робиш, я не розумію. Да, кстати, до речі, кавоварка оця важить без води кілограм. Там навіть трошки менше. Дивіться, можна, береш так, вирівнюєш спокійно. Питань нема. І нічого там висушувати, прибирати, як з крапельними кавоварками не треба. Тобто догляд за нею дуже простий насправді. Я вже бачу, тут конструкція елементарна, відповідно і догляд елементарний. Що нам треба? По-перше, оцю штучку. По-друге, я хочу ваги спробувати запхати. Ну да, про питань нема. І що? Все, вкил. Воно там саме зараз.
Хай там понастой. До речі, ваги щось, я не знаю, не працюють. Ну, не реєструють. А, бо воно не капало. Боже, який я валінок, воно ж не стоїть, оця воронка на сервері. Я думаю, а чого воно не показує? Да, дивіться, я зараз її вимкну, це в мене такий pre-infusion.
Але можна цього не робити.
Можна цього не робити, звичайно, просто я так захотів. А зараз я її вмикаю назад. Вона вимкнулась протягом секунд 25 десь. Тут прямо нагрілася і почала щось плюватися. Да, чайник, ну так, ну, ніякий не нагріти. Так що виглядає прям класно, ну, гарно. Воно мені чимось нагадує осмотік, знаєте, прям так, такими пульсами дає. Пульсами. О, щас плюнуло прям. Ні, ну це прям гарно. Ці руки нічого не роблять. Все, у нас вода закінчилась. Це дуже свіжо посмажена кава, вона зовсім не відлежана, скільки їй там день, два, три максимум. Тобто їй бажано, так знаєте, місяць полежати. Вона тоді прям розкриється, буде ароматна, пахуча, смачна, балансна, класна, солодка, кислотна. Зараз невідомо, що буде. Ну, буде 100% смачно, просто не так, як може в потенціалі бути смачно. Тут от прям танк, реально 300 мл. Це не те, що у вас 300 буде отут. Це 300 вона пролє. Тобто 40 грам схавала сама кава, грам кави впитує в себе 2 грами води приблизно. І у нас тут 260 вийшло серед. Якби, ой, солодка яка. Мене ж, знаєте, о, дуже солодка. Якби я таке тобі заварив, ти б сказав би, що ти наварив це? Не переварено. Коротше, <laughs> у мене з Славіком спорив. Не переварилася, нічого не зіпсувалося. Ви бачите, 4 хвилини там з чимось, 4, 10, 20, щось таке було. Тобто час доволі серйозний. Але при цьому кава балансна, смачна, не переварена, не недоварена. Прямо, ну, якісно зварена. Ой, яка смачна кава, боже.
Прокоментуй, що там у смаках?
Боже. М?
Що у смаках?
Ну, кенійська смородина. От ягоди. Це тут воно прям таке виразне-виразне. Ти будеш?
Ну, звісно, ну що ви.
Та налий по-людськи.
Я жадіна. Ну, це 100% ягоди. Темні, порічка.
І воно прям чисте-чисте. Воно, знаєте, не те, що десь на підкорці, як не знаю що, а воно прям читається, воно от перед вами, перед очима стоїть, одразу берете і куштуєте. Ну, дуже смачно, прям класно. Еталонна Кенія, вона взагалі не кисла. Вона кислотна, звісно, бо це Кенія, бо це Африка в першу чергу. Африка завжди кислотна. Але вона так тендітно кислотна, так приємно. Знаєте, не лимонна кислотність, а така більше. Да, як Гватемала, вона така більше винно, якась яблучна, да, кислотність. От така вона, от прямо 100% рекомендую. Особливо, якщо ви любите Кенію, ну це must have, якщо ви любите Кенію. Все, експеримент, який ніхто ніколи не робив, і не факт, що зробить, а ми зробимо. Зараз будемо варити 500 мл кави на цьому монстрику. План дуже простий. Дати кавоварці варити. Якщо у вас така кавомолка, кину на радіокаві є кришечки. На що кришечки спитаєте? Щоб у вас зернятка не вилетали? Кава єсть. Кавомолка єсть. Ця штучечка. Базуємо її по центру. Далі нам треба, а все, можна включати. Все, я думаю, я тут просто таймер включу так чисто. Навіть предзмочування робити не будемо, хай вариться. Все, таймер пішов. Ні, диви, flow rate прям класний, шапочка зберігається. Це реально osmotic flow якийсь ну, виходить на 30 грамах. Скажи. Так, how to use. А, тут написано add water not exceed amount, press switch, enjoy coffee. Тобто press switch again нажимати не треба.
Що ти сказав?
Ну, мені стрьомно довіряти цій штуці самостійне виключання, якщо чесно. От я поки читаю інструкцію, ви не підписалися на спонсорство каналу. А залишилось всього 72 людини. Ні, 82.
80.
І буде у нас огляд порівняння оцього монстра лютого. І команданта, який всі знають. Чого? Та зараз гори. Мені страшно.
Все, вимкнулось.
Фу, слава Богу. Я тут на нервах стояв, чесно кажу. Я стою, мені прямо аж 5:50 час заварювання. Помел налаштовував В'ячеслав. Зараз будемо дивитися, чи дійсно він шарить в каві, чи він так чисто. Ой-ой-ой, яке воно там маслянисте, красиве. Трошки підмішаємо його.
Опа. Щось мені здається, що тут трошки менше, ніж 500. Ну, в принципі, так і да, має бути. Знову ж таки, кава з'їла. Норм. Ну, норм.
Де переварено?
Ні. Вони обидві смачні. Єдине, що мені перша трошки більше подобалась.
Ця охолона буде клас. Лимонад.
Ти правий. От у мене охолола, вона прям чотенька. Смачна. Ні, ладно, давайте так. Обидві смачні, все, супер.
Лимонад.
Класно, варить смачно. Проблем взагалі немає. Тобто, <laughs> ви бачили, ми нічого не робили. Ми тільки помел зробили, каву змололи.
Взяли топову каву.
Да, ми тільки взяли прямо офігенну каву, взяли класну кавомолку, змололи це все діло, насипали і все, більше ми реально нічого не робили. Вона навіть вимкнулася сама, хоча я стояв на нервах, думаю, що згорить нафіг. <laughs> Мені було страшно, але да, вимкнулася. Це китайська штука, made in China, видно і по ній, вона, ну, трошечки незграбна, трошечки тут якість збірки страждає, якщо говорити про мінуси. Вона, ні, ну наче як нормальний пластик, але якщо так придивлятися на шви, то тут щось десь стричить, тут шов видно. Ну, таке, не ідеально, скажімо так. Але при цьому, ну, дебела трошки, ну, така нормальна. Оця штучечка може, мені здається, зламати. Якщо її якось вдарити, ну, вона відірветься, я думаю. Тобто це така не супер надійна штука, от саме цей кранік. По ціні, я думаю, вона більше трьох не коштує. Ні, ця кава, вона на всіх рівнях класна. Вона і на початку, і на гарячу, і на холодну, і на теплу, і після смак, і перед смак. Вона крута, да. Кава крута. Я думаю, що, ну, до трьох. Я не знаю, скільки вона коштує, ти знаєш?
Ні, зараз подивимось.
Ти не знаєш? Давай ще подивимося. Ну, десь 2800. Так, відкриваю сайт KMK. Зараз будемо дивитися їх асортимент і шукати цю малишку. Знаєш скільки?
1800?
2200.
Я ближче.
Да.
На 400, а ти 600.
Ну, ти по моїм виразу обличчя здогадався.
Ні, ні.
Та все, ти мене прочитав, так нечесно. Ну, я сказав 2500.
800.
2800? 2800, неважно. Я казав верхню планку, за скільки я б її готовий був би придбати на подарунок. Отак от. Для себе в житті б не взяв її. Вона мені не треба. <laughs> Ну, вона мені об'єктивно не треба. Ну, мені є.
Тебе чайник є?
Ні, нема. Нема. Ну, я б собі краще за 2000 чайник взяв, чесно. Ну, десь там, десь там, десь там. Поясню, мені вона не треба, бо я люблю ручками робити. Мені цікаво. Я от люблю це от вороночки, там щось повливати, постояти. Мені це подобається. Мені і це подобається, бо вона смачно варить. Тобто мамі взяв би, мама б сказала: йо, син, що це таке? Ну давай, ладно. Вона б варила, я впевнений. Тобто подарунок класний, якщо ви там, ну, для родини, для людини, яка каву просто любить. Знаєте, не те, що любить її готувати, а просто любить. От для неї це буде, та ти що, це буде реально подарунок крутий.
А якщо ви бариста, ну я не знаю, який бариста собі захоче пристрій, який його кар'єру нищить, <laughs> колись його замінить колись. <laughs> Ні, кстати, да, ти правий. Якщо так для економії часу, ну да. Ну, ти реально її включив, якщо вона сама виключається, ми перевірили, ти її включив, пішов зуби чистити, чи що там. Ні, ну перед кавою зуби чистити, це треба бути взагалі дивною людиною. Ну, пішов там, не знаю, бутерброди робити, да? А вона тобі каву зварила. Це зручно. Час економить, варить смачно, користуватися її легко, чистити її легко. Да, я не знаю, класна штука. І 2200, вона дійсно, вона дешевша, ніж деякі воронки. Дякую KNBK <laughs> за можливість робити огляди. Всім до зустрічі, пока і всього хорошого.